Українська сторона назвала умови для початку переговорів з Росією. Чи означає це, що Київ піде на діалог з Путіним? Давайте розбиратися. Українська позиція була сформульована в термінах, які встановлюють передумову для початку переговорів з Росією. Чи свідчить це про схильність Києва до діалогу з Путіним? Спробуємо розібратися в тонкощах цього питання. Україна готова розпочати переговори з Росією, але за умови, що російські окупаційні війська будуть виведені з української території. Про це заявив міністр закордонних справ Дмитро Кулеба в інтерв'ю одному з італійських видань. Водночас очільник зовнішньополітичного відомства наголосив, що переговори з чинним російським президентом Володимиром Путіним зайшли в глухий кут. Він підкреслив, цитую, «Ми можемо розпочати переговори з Росією після того, як їхні війська звільнять наші землі. Однак шлях до цієї мети може бути прокладений через поєднання військових дій і дипломатії. Наші військові командири керують першими, їхня головна мета – змусити росіян відступити і переконати їх у тому, що діалог переважає над конфліктом». В кінці цитати було зазначено, що переговори з Путіним є безперспективними, враховуючи великий шлейф злочинів, які він залишив по собі. Далі він дослівно заявив, альтернативні дипломатичні канали можуть бути використані, хоча й не в безпосередній присутності Путіна. Перспектива сісти за один стіл із Путіним, із Зеленським залишається примарною. Завершуючи цитату, виникає питання, чи можуть переговори розпочатися до повного виведення російських військ? Відповідь залежить від обставин. Довіри до слова росіян помітно бракує. Ми прагнули переконатися в щирості їхніх намірів, перш ніж розпочинати будь-яку взаємодію, уникаючи простої хитрості, яка згодом може перерости в наступ. Я розумію підґрунтя розслідування, розумію їхню логіку, але надати однозначні відповіді неможливо через їх відсутність. На карту поставлені життя мільйонів людей. Як показали останні дні, початковий оптимізм західних чиновників змінився на локальні зміни. Контрнаступ, на думку цих чиновників, був химерно нереалістичним і тепер прокладає шлях для тиску на Україну з боку певних кіл з метою прискорити початок мирних переговорів, що потенційно можуть передбачати територіальні поступки. Путін вичікує, готовий принести жертви в обмін на тимчасові вигоди, як про це заявив американський чиновник. Крім того, нещодавно секретар Ради національної безпеки і оборони Олексій Данилов заявив, що Україна налаштована рішуче у переговорах з Росією. До цього нас закликають представники окремих країн. І, нагадаю, цитата, ця ескалація є свідомою, покликаною примусити нас сісти за стіл переговорів на умовах Росії. Наразі ведеться активна кампанія на цьому фронті, з цілою низкою пропозицій від різних країн. Майте на увазі, якщо президент прийме таке рішення, будь-які переговори, які можуть відбутися, будуть вестися виключно на наших умовах. Національні інтереси не підлягають обговоренню.
Представники деяких країн повторюють цю думку, наполягаючи на тому, що ми не повинні капітулювати.
Указом Президента України визначений особистий заступник.
Щоб підкреслити це, мирні переговори з державою-агресором відстоюють так звані прихильники Росії. Цю точку зору підтримав ніхто інший, як самопроголошений президент Білорусі Олександр Лукашенко. Заяви подібного характеру лунають і від представників Китаю. Більше того, президент Бразилії Луїс Інасіу Лула да Сілва також запропонував власне бачення повного виведення окупаційних військ з території України. Таким чином, дискусії з Кремлем залишаються недосяжними. На цій ноті, дорогі друзі, не соромтеся ділитися своїми думками в розділі коментарів. А якщо вам сподобався наш контент, будь ласка, підтримайте його лайками та підписками, ми будемо вам дуже вдячні.